Греко-католицький архикатедральний собор святого Юра, великий рококовий архітектурний ансамбль 18 століття, домінує на високому узгір'ї над Львовом. Беззаперечна святиня, статус якої підтвердив папа Римський Іван Павло II під час свого візиту до міста Лева. Собор святого Юра символізує святиню, що на українських землях стала мостом єднання великих надбань християнської культури та духовності двох гілок – візантійського сходу та латинського заходу. Пройшовши крізь браму, оздоблену алегоричними фігурами римської та грецької церков, ви потрапляєте на велике подвір'я храму. Зліва височить головний фасад катедри з могутнім порталом і фігурами святих Атанасія і Лева Шептицьких, архієреїв, котрим і завдячує своїм існуванням святиня. Існує легенда, що у товщі гори, на якій були побудовані монастир і церква, була печера, і в ній проживав злий та страшний дракон. У середині 18 століття, за однією із версій, митрополит Лев Шептицький наказав замурувати печеру. А за іншою версією, ще у 13 столітті дракона вбив князь Лев Данилович, через що тут і був побудований храм на честь святого переможця дракона. Геніальний Іоанн Георг Пінзель створив один із найбільших своїх шедеврів – фігуру святого Юрія, який вдало розправляється із лиховісним змієм. От тільки шкода, що встановили його так високо. Без бінокля добре й не роздивишся. Інтер'єр храму вражає багатством і різноманіттям іконопису. На особливу увагу заслуговує діяльність видатного художника 18 століття Луки Долинського. Він намалював ікони вівтаря із постатями пророків, які відзначаються шляхетністю образів, трактованих із позицій гуманізму. У кіоті лівого нефу слід оглянути цінну реліквію – Теребовлянську ікону Божої Матері 17 століття. У 1663 році 40 днів із очей Богородиці лилися сльози як попередження про турецьку облогу міста. Знову ікона заплакала 1704-го, коли шведський король Карл XII загарбав Львів.
У головному греко-католицькому соборі Західної України зберігається мінська копія Туринської плащаниці, яка найбільш точно відповідає оригіналу за кольоровою гамою та розмірами. Вважається, що саме в таку було загорнуто тіло Христа. Спускаємося до підземелля собору Святого Юра, потрапляємо до крипти, де знаходяться саркофаги найвизначнішого діяча греко-католицької церкви митрополита Андрея Шептицького та інших ієрархів. Більшість фахівців вважають собор Святого Юра найкращим бароковим храмом міста, вершиною барокового мистецтва столиці Галичини. Не буду з ними сперечатися, мабуть, вони мають рацію. І це дійсно глиба, споруда підручник, яка наживо демонструє, яким воно має бути справжнє європейське бароко і як потрібно його гармонійно вписувати у ландшафт. Це теж важливо, адже розташування собору на великому пагорбі лише додає йому величі.